Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Вирішила приготувати смакоту з лаваша і фаршу. Раніше дуже часто таке готувала, а це забула. Може, і ви готували та забули. Тож нагадаю вам, що можна приготувати з фаршу і лаваша. Я взяла триста грам курячого фаршу, до нього буду натирати одну цибулинку невелику. Цибулю можна перебити блендером або разом із м'ясом курячим перекрутити на м'ясорубку, або ж дрібненько покришити. Фарш з цибулею за смаком підсолюю і даю чорний мелений перець. Приправи можна додавати будь-які за вашим смаком. Фарш ретельно перемішую до однорідності. Було у мене два таких лаваша, лишився один, тож буду його використовувати. Фарш рівномірно розподіляю на лаваш і розмащую його тонким шаром. Якщо б було два лаваша, я б цей би фарш розподілила би на два лаваша. А так, якщо один, то буде товстіший шар начинки. Лаваш скручую в щільненький такий рулет. Цей рулет буду розрізати на однакові шматочки. Спочатку розрізаю навпіл, а потім десь приблизно по півтора сантиметри такі шматочки. Більші шматочки не треба нарізати, щоб фарш добре просмажився всередині. І тоненькі теж незручно розрізати, і начинка вивалюється. У мене вийшло десять отаких шматочків. Спочатку підготую всі необхідні інгредієнти. Я взяла такий шматочок твердого сиру, сир натру на дрібненьку тертушку.
Також ще мені понадобляться два помідори. Помідори розрізала навхрест і вкинула у окроп. Декілька хвилин вони там полежали, потім дістала під холодну воду і зняла з них шкірочку. Помідори нарізаю невеликими кружечками. Одне сире куряче яйце підсолюю і перебиваю до однорідності виделкою. Рулетики обвалюю в яйці і викладаю на розігріту з олією сковорідку, підсмажую спочатку з однієї сторони на помірному вогні під закритою кришечкою, потім перевертаю на іншу сторону. На цю сторону на кожен шматочок викладаю натертий сир. Зверху на сир положила по кружечку помідора. Помідори підсолюю, накриваю кришкою і на дуже маленькому вогні готую декілька хвилин, поки все не приготується. Зверху за бажанням прикрашаємо зеленню. Набираємося терпіння, поки все трішки охолоне, а потім смакуємо, мурчимо, бо це дуже-дуже-дуже-дуже смачно. Рекомендую, обов'язково приготуйте таку смакоту. Таку страву можна подати й до святкового столу, як гарячу закуску. Але спочатку приготуйте для себе і поласуйте. Дорогенькі мої, я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. Лишайте свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, якщо до сих пір ще не підписались. Якщо ж ви підписались недавно, то дивіться мої попередні відео, там теж багато цікавого знайдете для себе. До нових зустрічей, на все добре, будьте здорові і неодмінно будьте дуже і дуже щасливі ви і ваші рідні і близькі.